Депутати облради досі нелегітимні, стверджує голова фракції «Батьківщина» Михайло Мушієк. Стосовно цього обранець зачитав постанову злочинної, на його думку, О В К. Тому батьківщинівці відмовились брати участь у незаконному зібранні та розподілі посад.
Е, я хочу вам зачитати е, постанову е, нашої О В К, на мій погляд, злочинної О В К Черкаської обласної, про двадцять третє грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про офіційне оприлюднення результатів виборів депутатів Черкаської обласної ради. Відповідно до частини дванадцять статті вісімдесят шість, частини першої статті вісімдесят вісім Закону України про місцеві вибори на підставі протоколу Черкаської обласної виборчої комісії про результати виборів депутатів Черкаської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі від шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Черкаська обласна рада постановляє. До речі, посилання на постанову від шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року судом, е, тобто постанова скасована. Як може О В К посилатися на цю постанову, ну, наприклад, мені невідомо, юристам також в ступорі юристи, як вони могли посилатися на постанову, яка не є неіснуючою, скасованою. Ну, читаю далі. Постановляє оприлюднити результати чергових виборів депутатів Черкаської обласної ради, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на офіційному сайті газети «Черкаський край» та у газеті «Черкаський край». Хочу звернути увагу, що постанова двадцять третього грудня о двадцятій годині двадцять хвилин було прийнято, тобто півтора року назад. Сьогодні в газеті «Черкаський край» повинно бути опубліковано, е, про те, що ми є обрані депутатами. Ну, а після цього, ви розумієте, двадцять днів, щоб депутати, е, кандидати в депутати могли написати заяви про згоду, е, бути депутатами, щоб ті депутати, які обрані, але за якихось причин вони не хочуть бути депутатами, написали заяви про складання, тобто, е, заяви про відмову від депутатського мандату. От. Потім перша сесія, ну, ви знаєте, процедуру знаєте. А для того, щоб не думали, що я щось не те кажу, то, е, ну, хто не розуміє, е, а у нас в О В К, мабуть, не розуміють, е, того, що, е, Є закони, які треба виконувати, тобто законів там не, не знають, мабуть. Але я хотів би підтвердження мого сказаного показати вам прийняти про підсумки голосування постанова та результати виборів депутатів Черкаської обласної ради в багатомандатному виборчому окрузі від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року прийнято було о двадцятій годині сорок хвилин. Так от тут написано, що на виконання постанови Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду від двадцять другого грудня, ну і далі по тексту обласна виборча комісія постановляє визнати обраними депутатами Черкаської обласної ради, і далі йде список. Ну, тобто вони виконують свою постанову. Але що, е, що цікаво, в цьому списку, от дивіться, я і показую вам, ну, якщо видно буде, в цьому списку Бондаренко Анатолій Васильович, депутат обласної ради, Микитенко Василь Вікторович, депутат обласної ради, Яценко Антон Володимирович, депутат обласної ради. Тобто вони на сьогоднішній момент, поки не напишуть відмову від депутатства обласної ради, визнані депутатами обласної ради. На той же час е, наші депутати, які при попередньому оприлюдненні зайшли в обласне, в обласну раду, це Бойко, е, Федорук, е, до речі, депутат від е, фракції «Відродження» Кокадзей, вони не є депутатами на даний момент. Ну так же, як і ми всі не є депутатами. І мені цікаво, що вони роблять в залі, наприклад, зараз, якщо вони є кандидатами. Ми також є кандидатами, але по відношенню до нас є вже оприлюднення сьогодні в газеті «Черкаський край». І тому, е, виходячи з цього, я е, зроблю заяву про те, що ми, не фракція «Батьківщина», сьогодні участі в цьому цирку не приймає, не приймає. Ми, ви бачите, ми і не прийшли на сесію сьогодні, тільки делегований голова фракції. Е, бо, але ми прийшли зранку, хотіли провести засідання, але на першому поверсі закриті двері. Я там запитав, а що, що закриті? Фракція ж сьогодні було об'явлено, що фракція «Батьківщина» проводить засідання. Сказали, там чоловік двісті в этих скафандрах люди. Беркут. Я Юрія Олеговича питав, він, він каже, що не знає. То може це наш нелегітимний голова обласної ради затіяв це, я не знаю. Ну, ладно, то Бог з ним.
На прохання голови облради секретар обласного тервиборчкому зачитав офіційну постанову стосовно обрання нового складу ради.
Судовим рішенням від двадцять третього одинадцятого були скасовані, ну чому так захотіла позивачка, я не знаю, виборчі списки абсолютно всіх фракцій, навіть тих, які й близько не стосуються блока Петра Порошенка «Солідарність». Відповідно, в зв'язку з скасуванням постанови про виборчі списки виникала ситуація, що якщо треба замінити будь-якого депутата з будь-якої фракції, обласна виборча комісія не мала можливості цього зробити. Крім того, суд зобов'язав обласну виборчу комісію також прийняти дві постанови, ще аналогічні тим, що були скасовані, про офіційне оприлюднення і про е, результати виборів, власне, постанову, рішення. Значить, проконсультувавшись з Центральною виборчою комісією стосовно цієї ситуації, а Центральна виборча комісія була залучена третьою особою по цій справі, ми, обласна виборча комісія саме рішення суду і виконала. Суд просив прийняти три постанови, обласна виборча комісія її прийняла. Щодо вашої легітимності. Ми всі з вами пам'ятаємо, що двадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в цій залі відбулася перша сесія Черкаської обласної ради сьомого скликання. Жодних судових обмежень щодо заборони проведення першої сесії на той момент не існувало. Жодних судових обмежень, як це робиться в Україні завжди, як це робилося ще за часів Помаранчевої революції, щодо офіційного оприлюднення результатів виборів не існувало. двадцятого числа ви набули своїх повноважень відповідно до статті четвертої Закону України про статус депутатів місцевих рад. двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа до двадцяти трьох тридцяти п'яти ви виконували свої повноваження взагалі абсолютно ні на що не зважаючи. двадцять третього числа відбулися всі події, коли Київським судом було відмінено ваші рішення обласної виборчої комісії, низку рішень обласної виборчої комісії. двадцятого числа ви свої повноваження відповідно до статті четвертої набули. Відповідно, питання ненабуття ваших повноважень, воно вирішується виключно в судовому порядку.
Це правда. Якщо буде таке рішення судове, да, дійсно на сьогодні є адміністративний позов суди депутата Мушиєка, депутата, депутата Мушиєка про те, що <clears throat> визнання сесії, не, тобто сесії сьомого скликання неповноважною. Тому, якщо буде таке прийнято рішення, воно буде. На сьогодні таке рішення немає.
З яким? З якими? Володимир, значить, Володимир, на сьогодні, Валентина Михайловна, значить, Валентина Михайловна, е, секретар комісії повідомив про те, що відповідно до статті четвертої Закону про статус депутатів місцевих рад, а також статті сорок дев'ять Закону про місцеве самоврядування, ви набуває, ви набуваєте свої повноваження з перший день роботи новообраної сесії. Ви її набули. Якщо буде таке рішення про визнання сесії неповноважною, то тоді буде питання. А на сьогодні такого рішення суду немає.